Пропоную вам дидактичну гру "Одягнемось на прогулянку". Існує чотири пори роки. І ми з вами одягаємося посезонно. Восени ми одягнемо з вами легкі куртки, легкі светри, шапки, черевики, чоботи гумові, штани, юбки. А ось прийде зима, ми більш теплі, хутряні шапки вже одягнемо, рукавички, пов'яжемо на шию шарф, теплі куртки одягнемо, чоботи хутряні. Прийде весна, знову ми перейдемо на легкий одяг, черевики, легкі куртки, шапки, кофти, спіднички. А наступе літо, ми легкий одяг одягаємо, шорти, футболки, панамки, сукні, сандалі. Пропоную вам пограти в одну гру. Розглянемо малюнок і подумаємо, коли ми можемо одягнути цей одяг, в яку пору року? Подивіться, будь ласка. Вірно, влітку можемо одягнути. Розглянемо слідуючий малюнок. Рукавиці, тепла куртка, хутряні чоботи, штани. Коли ми одягнемо такий одяг? Взимку. Добре. Слідуючий малюнок. Черевики, легка куртка, легка шапка, штани. Коли ми одягнемо? Вірно, весною. Молодці. Добре. До зустрічі!